Мені 29 років, дружині моїй 27 років, і дивіться, у нас поки що, або, як говорять наші з нею батьки, досі немає дітей. І ми якось вирішили себе, скажімо так, підготувати до цього і нещодавно взяли собі кошеня з притулку. От. І те, що знаєте, це прям достойний опсків, так? Мені здається, що у нас зараз в країні деякі люди роблять такі подвиги, що це просто фігня. І Якось, що, знаєте, дуже пізно. Було, не знаю, ну прям ніч була, і кіт почав дуже сильно просити їсти, бо він вже не їв цілих п'ять хвилин. Дуже сильно просив їсти в іншій кімнаті дружина виходить до нього і починає там монолог із ним чи діалог, бо я не знаю, як це назвати. Вона така стоїть і говорить йому: ти за чим опять хочеш їсти? Нельзя столько есть? У нас вже є один толстяк в домі. Не треба столько есть, Ти будеш столько єсть, будь таким же толстяком. І я заходжу до неї, і говорю: кохана, а що це за прожарка, на яку мене не запросили? Скажи, будь ласка, от. Так, завели ми кота, дивіться, і дружина вирішила, що ми назвемо його Марсель. Я питаю, чому Марсель, і вона говорить: ну він такий м'який, ніжний, похож на француза. І я їй говорю: ну залежить на якого француза? от. Тому що якщо на такого, як Макрон, що дві години розмовляє з Путіним по телефону, то не треба. Якщо на такого, як Наполеон, що звусив росіян спалити Москву, то окей, заїбісь, давай. І дивіться, тепер, що б не сталося, ми з дружиною абсолютно всю інформацію сприймаємо в контексті кота. От. Якщо навіть мова йде не про нього. Якось дзвонить теща дружині і говорить: «Що діляєте? Ну, маючи на увазі мене і дружину. І дружина говорить: «Та нічого, я сижу, он вилізує». <праць> і теща говорить, кто вилізує, Марсалі чи Миша. Тому що, якщо Миша не вилізує, то зачем он тебе тогда нужен? Скажи, пожалуйста. Так, народ, цікаво. А що ви думаєте, коли бачите касира із вашого сільпо або варуса в АТБ? Колаборант, правильно? Ну. Де його патріотизм? Ну. На таких людей не можна покладатися. Сьогодні він зрадив свою кампанію, а завтра він уже фоткається в Таїландії його виключають із партії Слуга народу. розумієте? Ну. Побачив нещодавно на власні очі, як виглядає, скажімо так, ненавмисна дезінформація. Я йшов по вулиці і побачив, як жіночка підходить до якогось чоловіка і питає у нього: «Подскажіть, будь ласка, як пройти к суду на Янгеля? А він не розчув, що вона спитала, і говорить: їй к спутнику на Янгеля, це от вам наліво, направо, і потім прямо йдете». Я почув, що він вказав їй неправильний напрямок. І я, як свідома людина і громадянин із високими моральними чеснотами, закрив їбало і мовчки дивився, як вона йде в абсолютно неправильному напрямку. Але потім подумав, знаєте, ну а прикольно було все-таки прослідити за нею, от. дочекатись, поки вона доходить до того місця, стоїть така розгублена, така, а що, а куди. І ти такий стоїш, спираєшся на фонарний стоп, закуриш сигарету і такий: я вибачаюсь, вам чим небудь допомогти. І вона така, да, подскажі, як варті такий чш. Суду на Янгеля. Я такий так. І вона така, а ви откуда вас знаєте?» Я говорю, а у вас обличчя знайоме? Ви випадково не касири сільпо, який в АТБ скупляється. Підкажіть, будь ласка. Я розмовляю українською мовою вже дуже давно, усе своє свідоме життя, але у нас в місті, скажімо, це іще до сих пір не таке розповсюджене явище. І ще і до війни давно, і зараз, тим більше, я помітив, що люди, коли розмовляють зі мною, вони часто переходять на українську мову, хоча до цього спілкувалися не нею. І вони при цьому часто потрапляють в складні ситуації. От, наприклад, я нещодавно відвідував стоматолога. Дивіться, і, і, і вона вирішила, стоматолог вирішила перейти на українську мову, але не попередила про це свою асистентку. І значить, вона ковиряється у мене в роті і говорить: Оксана, подай, будь ласка, ущільнювач. І Оксана така. «А Оксана в душі не їбе, що таке ущільнювач. Розумієте? От, і...», і починається вона така: що що, не розчула? Така ущільнювач, подай. Не, не чую, повтори, будь ласка. Ну, розігрують виставу. Така уплотнітель, подай, Оксана. І мене це, знаєте, розізлило. Я тоді подумав, блін, дівчата, та ви дістали уже. Ну, мені все одно, якою мовою ви мені чистимете канали. Просто зробіть уже це, будь ласка. От. Я ж вас не прошу Ліну Костенко читати. От. Це я так подумав, розумієте? От. Але сказати не вийшло, тому що під анестезією я не те, що складно під одне речення. Я під слово поляниця не вимовив взагалі. Нічого. Люди а бувало колись, мабуть, у всіх в житті таке, коли вам дзвонили офісники, представляли співробітниками банку і намагались вас розвести на гроші? От. Можливо, не офісники, інколи говорять, що ще зеки дзвонять, ну не знаю, нищівка не не Вагнер, правда. Е, от, е, Коротше, дивіться, дзвонив мені якось якийсь офісник, дзвонить мені і говорить: Ало, добрий день, вас вітає Служба безпеки Кредобанку. А я просто не розчув якого банку і перепитую, вибачте, якого банку, і він говорить: Пашов нахуй. <реш> я б серйозно. Ти наскільки не підготувався, от, ну, що таке питання тебе завело в ступор, чувак. от. Але от знаєте, після того, як він так от відреагував, я прийшов до одного висновку, що мені точно дзвонили не дніпровські офісники. От після такого їхнього відсутності професіоналізму. Тому що якби мені дзвонили дніпровські офісники, я б уже, мабуть, сидів би в одних трусах. Розумієте? от. Я, ще, чесно кажучи, в супермаркетах, знаєте, досить часто у мене буває таке, що я, я знаю точно, що я не буду брати там якийсь ваговий товар, але я йду і все одно його пробую. Ну, наприклад, там іду, відриваю шматочок винограду. От, і я ж знаю, що в цей момент ну, камери є. І якого ж я коші, актора вмикаю, щоб показати та ні, мені не сподобалось. ні. Ну, я вам говорю: там якби хтось на цю нарізку побачив би, то я прийшов би каси на якийсь шоу В СТБ. От просто так, чисто випадково. Буває таке інколи, знаєте, коли їжа ще падає на підлогу от, в домашніх умовах. І оце дуже така прикра ситуація. от. Я вважаю, що на цей випадок, коли їжа падає на підлогу, треба вивести, знаєте, шкалу важливості продуктів. от, ну, щоб знати за що можна боротися, та що можна було б відпустити вже, от. Ну тому що у мене ця скала, вона нібито і є, але вона, знаєте, якась така: ну, не стала, не постійна. На людях я і на хамон такий: нахуй мені нада, ні. <рив> Зате коли сам, ну яка там херня, мені тільки в рот не летить, я вам говорю, от, ну. Я якось в гуртожитку впустив на підлогу макарони, так вони з тією пилюкою тільки смачніші стали, чесне слово, от. Мабуть, у всіх дитинстві, скоріш за все, ви всі пам'ятаєте, були такі крінжові моменти, коли вам купують нові речі, і ви приходите на цей модний приговор, скажімо так, і показуєте їх усім от родичам. Да? Я вже давно не дитина. Я думав, що цей етап в моєму житті минув, але виявляється, у цієї штуки є новий рівень. От, це коли дружина купила тобі нові речі, і ти показуєш це усім її родичам. розумієте? Тому що це тобі купила вона. І ти стоїш як на модному показі, там ну щось таке поправляєшся. Там сидить бабушка, сидить сестра, сидить теща, і теща така, боже, яка гарна термобілизна. Ой-ой-ой. Єдина людина, в чиїх очах в цей момент ти ловиш якийсь здоровий глузд, це твій тесть. Він нічого не говорить, мовчки, дивиться тобі в очі, але в очах там усе написано. Він таке: да, чувак, перетерпи, ковтни. І не така херня буде. Це все ж краще, ніж притворятись на камери, що тобі не сподобався виноград. Розумієш? Що ти? <плес> Дивіться, у мене, крім усього, цього, дружина іще дуже сильно ревнива. Е, і вона ревнива настільки, що коли ми дивимося з нею якийсь фільм, і коли там починається сцена інтимного характеру, то вона одразу ж починає перевіряти мій стояк. Вона така. <плес> Ну і якось спіймала на цьому, перевіряє, а там є. І вона така між, ну серйоз, список Шиндлера. Ну ти що ділаєш? Ну, взагалі, як таке можна. Я, знаєте, інколи ділюсь з дружиною якимись своїми думками чи спостереженнями, причому абсолютно будь якими І дивіться, нещодавно дивився порно. Прикольно. Цьому факту уявляєте, що цей факт стоїть на тому ж рівні, там де її взяти кошеня з притулку. І тому, і тому аплодують. от. <рес> Ділюсь так всякою інформацією своїми спостереженнями з дружиною. І нещодавно дивився порно, дивіться, і там в порно у актора із величезним членом у нього на руці було татуювання, і там було написано Челсі. Челсі це футбольний клуб, за який я вболіваю. от. І мене на секундочку якась гордість пробрала, що оцей актор з величезним членом, так як і я, вболіває за Челсі, розумієте, От. І я вирішив цим поділитися з дружиною, розумієте? Розказує цей факт, і вона говорить: хм, ну, значить, можна вивести определену статистику, як мінімум у двох чоловік, що болеють за Челсі, більший член. У этого актера і у моєго бившого Миша, ти туди не входиш никак, понимаешь это? <рес> Нещодавно, до речі, вперше подумав, що, мабуть, і порно треба зав'язувати, досить його дивитись. Чому це сталося так? Тому що я дивився порно. Порно було ну, від першого обличчя у актора на голові стояла камера, там актриса робила йому мінет, і я впізнав актора по члену. Розумієте? От. <рес> я такий дивлюсь. О, це Джеймс Дін. Але потім, скажімо, мене переконало в іншому, що, мабуть, відпору не треба відмовлятись, тому що до мене просто знайшли підхід. Ви ж знаєте, там, що Google, соцмережі слухають, що нам потрібно, і потім нам це рекомендують. І от нещодавно PornHub запропонував дивитись мені порно українською мовою. Розумієте? От я не знаю, як це робить Google. Він дивиться, що я дивлюсь там Сергія Стерненка, історію без міфів і інтерв'ю Царьо Скрипну. і такий, все, чувак, я знаю, що тобі треба. Порно українською мовою. от. Ну і причому, ви знаєте, я увімкнув це відео, щоб перевірити, ну ну що там, а там, там жодного слова українською мовою, розумієте? Ну там ак ну, актори взагалі просто усе відео мовчать, тому що вони, скоріше, самі вахують від того, в якій категорії вони знаходяться, розумієте? От. Там актриса просто дивиться в і така, да, чувак, я в ахуї, я взагалі з Гватемали, просто теж Чорноброва, розумієш? Що ти? <рес> ну і я подумав, якщо немає прямих доказів, того, що там хоч щось є українською мовою, може там є хоч якісь пасхалки, хоч якісь відсилки. Ну, наприклад, актори в кадрі працюють, а збоку на поличці стоїть збірник віршів Василя Стуса. Може, так от тіпа, от. Ну, може, там, наприклад, актриса мастурбує актору. От, а ззаді по телевізору показують інтерв'ю Фейгіна Арестовича. Розумієте, от. <плес> і виходить, що і тут драчня, і там драчня. <плес> от.